Далі поговоримо про безпекову ситуацію на Сумщині, якою вона є, як минула ніч. Зокрема, і більше про це розпитаємо у нашого наступного гостя. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, доєднується до розмови. Пане Володимире, вітаємо вас, добрий ранок.
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Пане Володимире, як минула ніч на Сумщині, яка безпекова ситуація, що можете розказати?
Ну, е, що стосується міста Суми, то сум, сумчани засипають під е, канонади від, е, коли працює П В О, коли летять Б П Л А бензинового типу, і просипається також. І вдень ці Б П Л А по місту Суми атакують, і вночі. Е, ця ніч відносно, скажімо так, спокійно пройшла, було кілька вибухів. Напередодні ці, ця кількість була більше, але е, місто Суми, слава Богу, тримається. Це не, не, не зараз найважче, це пів на півночі нашої області, це, звісно, місто Шостка, яка вже котру добу е, перебуває в блекауті. Але, але хотів би таку порівняльну статистику провести. Блекаут у Білгороді, тимчасово окупованому, і блекаут е, в місті Шостка, Сумщина. То на, в Білгороді той тимчасовий губернатор Гладков, коли у них стався блекаут, то сказав: сидіть по домам, не виходьте на вулицю. І місто Шостка, коли розгорнуті е, пункти незламності, коли гаряче харчування кожного дня видається. Наприклад, особисто знаю благодійні організації, які з міста Сум туди виїжджали для того, щоб кормити мешканців. Тому, як то кажуть, дві паралельні реальності – чорне е, та біле. Так ми живемо, на жаль, так ми працюємо, тримаємося. Студія.
Щодо самих Сум, пане Володимире, відколи, як давно от якраз почастішали оці обстріли безпілотниками і різними типами дронів самого обласного центру?
Ну, десь приблизно це вже місяць триває, такий масований, я би сказав, масований обстріл. Десь приблизно місяць вже це продовжиться. Можливо, це, наскільки мені є в мене інформація, це підійшли підрозділи рашистські, які безпосередньо на цьому, ну, дуже, в общем, вони це навчаються і вони це роблять, і тому Сумщина зараз потерпає. А це каже про те, що треба максимально робити донати для Збройних сил України, для того, щоб вони уражали ці місця на території Курщини, так, на, скажімо так, протидії це були, щоб ці місця запуску, виявлення та запуску цих місць були уражені, тоді, ну, такі, тоді це не буде такої навали по воздушному, по повітряному простору. Тоді.
Пане Володимире, напередодні в Укрзалізниці повідомили, що, зокрема, на Сумщині і Чернігівщині ухвалили рішення про те, що там будуть діяти так звані такі комбіновані, комбіновану логістику. Частина буде курсувати, власне, до певних станцій потягами, далі будуть людей довозити автобусами. Що відомо зараз якраз про рух залізничного транспорту безпосередньо на Сумщині?
Ну, дійсно, рашисти вже не, це не перший місяць б'ють по залізничному транспорту. Е, напередодні також було влучання по місту Шостки, по Ж Д е, залізничному вокзалу, де загинула одна людина. Е, тому зараз приймаються такі рішення, вони залежать від того кількості обстрілів, безпекової ситуації, і вони зараз є комбінованими, тому що коли залізничний транспорт або під час комендантської години вже прибуває до місця призначення, виділяється транспорт комунальний для розвозу цих пасажирів. Якщо це неможливо, хто там чи далеко живе, чи, то тому даються ліжкомісця для того, щоб ну, наступного дня це питання вирішити. Або ж ці транспорт, або ж ці ділянки, де неможливо на даний час проїхати, то також курсують автобуси, і такі, такі комбіноване транспортне рішення наразі триває.
Пане Володимире, щодо підготовки до зимового періоду, до опалювального сезону, як відбувається вона в умовах непростої безпекової ситуації і в умовах якраз постійних відключень світла і російських ударів по енергетиці, як область готується до цього?
Ну, ми ж живемо в таких сурових реаліях життя, вже майже вже четверта зима, на яку нас рашисти хочуть заморозити, залишити без світла. Всі це розуміють, цю безпекову ситуацію, і підготовка триває максимально, наскільки це можна в таких умовах, які ви зазначили, безпекових, тому що, наприклад, для того, щоб зробити якісь укриття на енерго, енергооб'єкті, то постійна тривога, і якраз по цьому ж енергооб'єкту летять безпілотники. Але робота ця іде, вона не припинялась ні, ні, лі-, ні, ні весною, ні влітку, тому будемо сподіватися, що і ця зима рашистам, е, рашисти будуть в блекауті, а ми, слава Богу, будемо в теплі та при світлі.
І ще коротко уточнимо, у зв'язку із тим, що почастішали обстріли безпосередньо із самого обласного центру самими дронами різними російськими, як облаштовуються укриття, можливо, якісь мобільні укриття додатково місцева влада ставить по місту для безпеки людей?
Ну, десь по місту Суми близько чотирьохсот є укриттів. Е, На про що стосується наземних е, укриттів, то надають їх і благодійні організації, такі як Червоний Хрест. Е, Вони е, в- облаштовані в е, скупченнях на людей максимально, тому, в принципі, їхня, ну, кількість хотіла б, щоб було більше, але е, на даний час, я думаю, що плюс-мінус це, ну, нормально. В тих, тих місцях, де вони потрібні, конче потрібні, вони вже є. Тоді.
Дякуємо, пане Володимире, за відповіді, що доєдналися сьогодні до ефіру. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, доєднувався до проекту «Суспільне студія». Говорили